Всім привіт, друзяки, і ласкаво просимо на черговий корабельний журнальчик. Наш геймплейний огляд, крейсер Шикума два Golden. Ось такий прикольний камуфляжик золотистий нашого крейсера дев'ятого рівня Японії, черговий гібрид,
Heute bist du der Actionheld. Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
який має е, доволі таки цікаві фішечки, які ми зараз подивимося з вами в бою.
Das nächste Kaltgetränk geht auf mich.
Перше, це, звичайно, топове маскування вісім і вісім, як для крейсера, ще й дев'ятого рівня. Ну, в принципі, це японці. Друге, ми маємо
Warten auf Befehle.
авіаудар, маємо дими, також гідролокатор. Плюс маємо доволі таки непогані торпедки. Ну, будемо зараз дивитися, пробувати, що і як. Розташування наших башен — це є носова частина корабля. Чотири башні по дві гармати в кожній. Відповідно, виходить, у нас іде загальний сумарний постріл вісім, вісім гармат, двісті три.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Ну, попробуємо. В принципі, як і більшість японців, грається на фугасах, грається від маскування, іде шкода від торпед, ну і, відповідно, шістдесят швидкість ходу. Давайте ми тут тако проспамимо, бо я точно знаю, що там буде хтось. Такий е, пуск торпед ви могли замітити. Тобто, виходить, три трубних торпедних апарати, всього з одного борта йде шість. Максимально пробуємо використовувати наше маскування. Не доведеться нам підставляти повністю борт, щоб зробити той чи інший м, постріл. Але ми акуратненько, я думаю, підробимо тут.
Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Стаємо в дими, пробуємо збити літачки восьмого рівня. Ой-ой-ой, щось він мене... Я запізно став в дими. А, Я зрозумів.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Мінус е, Едінбург, називається "Постояв в димах". Красавчик.
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
Прикольно, прикольно. Так, тут я, звісно, став в дими і якось так трішечки невдало, зараза. Така, один есмінець, і він у нас тут на фланзі.
Teleskop gesichtet, feindliches U-Boot voraus.
Так, маємо, значить, що ми маємо? Ніц не маємо, ніхто нам не хоче нічого світити. Може, деякою шальною торпедкою в когось ми влучимо. Ага, там дядько на Могамі йде. Ладно, будемо йти тоді на зближення. Що будемо робити? Йдемо на зближення. Піднімаємо наших торпедоносців, таких в золотистому камуфляжику, і летимо, напевно, що. Ага, Дюк оф Йорк нас. Каже, що він хоче постояти. От, ох ти, ми влучили торпедкою. Дві торпедки є. Давайте, напевно, що прокинемо ось туди. Не влучив я, прикольно.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Holt die Fliegenklatsche raus.
Е, давайте будемо зараз з димів виходити легесенько, друзяки.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Ну, накидаємо лише з носової частини. Так, Дюк оф Йорк не вийде, я зрозумів.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Ну, маємо підпальчик. В принципі, можемо ще його попробувати разочок.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Е, він піджався під острів, відповідно. Ой, там може ще й Блек мою яку одну торпедку зловить, чи ні? Ні, не зловить.
Was für eine Schweinebacke.
Одна, одна, одна торпедочка.
Du bist auf dich allein gestellt.
Добре, давайте будемо розвертатися і пробувати посадити ще когось на куканчик. вісім і вісім, нагадую, в нас маскування, що доволі таки класно. Один есмінець, який тут у нас на фланзі. Зараз ми будемо ним займатися. <clears throat> Йдемо там тих два лінкорчика, Дюк оф Йорка і Леончика ще треба помучити. Ось.
Я думаю, що я зараз тут стану в дими і почну трішечки їх випалювати.
Torpedos auf Kollisionskurs.
О, це я вчасно включив гап, але дякуючи нашому союзному лінкорі, він танканув і торпедки.
Zeit zu tanzen. Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Де мої підпали?
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
Летимо за Дюку Фьорком, в нього П П О нема. Трішечки він не в тій проекції стоїть до нас, тому ми летимо на Ліон.
Greife das Ziel an.
Збивають наші літачки. Негідники такі. Є затоплення. Добре. Ще би підпальчик нам тут повісити.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Ще би нам підпальчик повісити, ціни би не було. Є, чудово. Добре, виходимо з димів, шукаємо есмінця, панове. Головне би тільки не підставити зараз тут борт і не відхватити, тому що, гуляючи тако бортом, ми, відповідно, можемо закінчити дуже швидко всі наші
Erober diese Basis.
пригоди в рандомі.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Так, а де есмінець? От що мене цікавить.
Du Sesselpupser.
Так, ну ми його забираємо, по ідеї, цього товариша, я так думаю. Там тисяча. Так, він іде благополучно в порт.
Ziel gesichtet. Zerstört es sofort.
Ага, Блек вже там. Ух ти, Авік. Що, я не влучив? Як так? А як я так не влучив? Куди я скинув? Прикольно, скажу я вам, панове. Ага, дядько Могамі йде. Давайте ми попробуємо його бебешечками підловити. Харлім, в принципі, може йому запердолити.
An alle. Erobert diese Gebiet.
Ну і йому гамі торпедки сто відсотків дав. Тут. Однозначно.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
З двох бортів він відкинув торпеди. Що я і казав.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ми постараємося їх не зловити.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Два підпальчика, дуже прошу.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Чудово. І попробуємо пробуємо і від цих піти торпедок. Так, ми світимося. Бляха, цю ловлю. Без затоплення. Це добре. По дальності ми не дістаємо до Йорктау, на жаль.
Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Давайте. Ага, там Блек. Я почув вас. Що, попробуємо Авіка підловити? Він у нас
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
не виходить, він стоїть там. Я почув вас.
Greife das Ziel an.
Ну, можливо, я і зможу однею влучити. Але нам треба виходити з димів, панове. Ні, не влучив я. Треба виходити і сюди от торпедки проспамити.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Так, лишився один лінкор, Блек і Андалуція. Блек мене світить. Я почув вас.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Файно вистрілив.
Може, він мої торпедки зловить? Може.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Das nächste Kaltgetränk geht auf mich.
М-м-м. Бульк. Так, він іде на мене носиком. Встигну я його забрати чи ні?
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Hasta la vista, Baby.
Таке протистояння в нас вийшло з есмінцем, панове. Але ми вийшли переможцем в даному двобої. О, о. Так, ті чуваки там, летимо до них. Ну що, летимо за Алабамою. Вона одна єдина залишилася. Кому ми ще можемо відкинути? Ну що, майже сто тисяч, друзяки. Я думаю, соточку ми зараз ще доб'ємо. Це однозначно. Ну, от такий прикольний крейсер дев'ятого рівня в такому камуфляжику оригінальному, панове. Золотистому. Я поняв. Я почув вас. Не взведу. Піджався туди. Під той острів він і стоїть там. Ай ти, друже. Джі-джі. Ну що ж, ось такий класний крейсер, на якому ми майже сто тисяч накинули. Прикольний. Е, давайте зараз тоді коротесенько пробіжимося по його Т Т Х, панове. Значить, маємо вісім пожарів. І поїхали. От я грав на Вермонті, був так, чисто без огляду, і там поразка, на жаль. Ну, в принципі, там і бій починався плачевно.
Добре, боєздатності тридцять вісім тисяч дев'ятсот, ви бачили, дві торпедки ми танканули. Пе те зе тринадцять процентів, торпедоносці наша одна атакувальна ланка дві тисячі двісті сорок три, у нас йде боєздатність, максимальна шкода сім тисяч двісті тридцять три. Ось, час перезаряджання, в нас іде час відновлення форсажику тридцять секунд, приготування літаків сто чотирнадцять. По артилерії двісті третій калібр, чотири, чотири гармати, ой, чотири башні, по дві гармати в кожній. Можете бачити, от вони у нас всі в носовій частині. Тобто, не підставляючи борт, ми спокійно накидаємо двома, трішечки підвернувши і решта дві. Є торпеди. Це в нас є чотири торпедних апарати, по два з кожної сторони, трьохтрубних. Торпеда має дальність п'ятнадцять кілометрів і шкоду двадцять три сімсот шістдесят сім. Замітність один і сім, шістдесят вузлів швидкість. Є П П О, ну щось там пробували збивати, вісімки, в принципі, трохи збивається. По маневреності тридцять сім і три, швидкість, час перекладання руля десять секунд. Ну і маскування вісім і вісім, це є з модернізаціями, зі всім. Ось ви можете бачити. Я, в принципі, тут поставив авіагрупи модифікацію, яка нам і гра її рекомендує. Но, в принципі, я думаю, що, напевно, що актуальніше буде змінити і на силову установку. Все-таки швидкість — це є наше все. Маємо гідролокатор, маємо загороджувальний вогонь П П О, також маємо <clears throat> дими і п'ять ремонтних команд. Тепер, що стосується по навикам командира. Тут я поставив, от вибрав такий сетап, ви можете собі попробувати, в принципі, щось інше, але мені з таким сетапом комфортніше. От, ну і, відповідно, сигнальчики. Підводячи підсумки, можу сказати, що цікавий, цікавий крейсер, має, звичайно, свої плюшечки. Однозначно будемо попадати ми практично кожен другий бій до десяток, рідко коли нас буде закидувати в топ, тобто до вісімок, де ми зможемо показати себе максимально, но при акуратній грі, при акуратному геймплеї і з десятками, використовуючи всі наші плюсики, а це дими, це гідролокатор і класне маскування, ми можемо доволі таки комфортно випалювати всіх, кого будемо бачити. Інколи навіть і наші ББшки залучати. Хоча основний геймплей, як і на більшості лінк-, крейсерах Японії, це є фугаси. Тому ось такий у нас получився геймплейний переможний огляд. Всім дякую. Не забувайте ставити вподобайочки, підписуйтесь на канал, кличте друзів. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Всім па-па і до зустрічі!